Ну що ж, друзі, державний борг України перетнув позначку у шість і чотири трильйони гривень. А це означає, що від початку війни наш борг збільшився у два рази. Тобто до початку війни за всю історію незалежності України борг доріс до позначки три трильйони. І всього за два з половиною роки цей борг виріс вдвічі. Я не знаю, хто його буде віддавати і яким чином, але це просто непід'ємна сума для України. Друзі, можете накидати в коментарі свої ідеї, яким чином Україна віддасть ці гроші всім кредиторам, які їх надавали для України, тому що я розумного чогось не бачу в даному випадку, яким чином ми будемо ці гроші віддавати. Але мені виглядає так, що швидше за все Україна оголосить себе банкротом, коли прийде на це час, для того, щоб не віддавати дані гроші.